Сьогодні не так, щоб дуже холодно, не так, щоб дуже тепло, але бджілки на обліт не спішать. Поки що вони сидять в вуликах, вулики без дна, тож будемо мати надію, що тепло не виманить їх назовні. На найближчий тиждень не прогнозується нічого, ніякого потеплення. Також, тож не будемо спішити. Особливо це стосується оцих е, фрагментів пластикових пляшок, які не дозволяють до вулика залізти миші. В одному з вуликів бджоли піднялись наверх. Зараз ми їм дамо канді. І їм спокійніше, і мені спокійніше. Все. Закінчено. Ще одна сімейка піднялася вже доверху. Тому зараз ми так само їй дамо канді. Поверх рамок. Можливо, у них є їсти, але краще перестрахуватися. Деякі з моїх підлеглих добрались до канді і вже його смакують. Ще одна бджолородина піднялась наверх, так само буде під... потребувати корму. Незалежно від того, що в них робиться всередині, але лізти в гніздо бажання великого немає. Отут, слава Богу, все нормально, їх чути, але не видно.